Спортивний туризм у центрі міста. Дітей та молодь заохочують відпочивати активно. У центрі Lviv встановили декілька атракцій, аби переконати кожного. Спортивний відпочинок до снаги усім.
Прагнення, мета добратися до висоти.
Чому ви не добрались тоді?
Та просто зараз вже трохи замучені.
А втомитися таки є від чого, адже активний туризм лише на перший погляд легка справа. До прикладу, умільці ходити по стрічці зізнаються. Спробувати може кожен, а от викрутаси слеклайну вдадуться не усім.
Фішка — навчитися балансувати. Якщо е, тримати баланс на стропі, тобто навчитися ходити, це досить сильно розвиває вестибулярний апарат людини, це е, досить, ну, воно кажеться легко, але це досить велика фізична нагрузка.
Таку акцію у центрі міста організатори проводять уже не вперше для того, аби змусити молодь займатися спортом. А усі, хто зацікавився і вирішив спробувати і собі, матимуть змогу вже у ці вихідні. Відбудеться фестиваль активного туризму.
Це скелелазіння, це веслувальний слалом або водний туризм, пішохідний туризм і велотріал як елемент велотуризму. А також буде ігрова програма, це страйкбол, пейнтбол, бікбол, ну, різноманітні атракції, які швидше пов'язані з відпочинком, аніж, але відпочинком активним.
Початок фестивалю у суботу о дванадцятій годині дня на Погулянці. Вхід для усіх безкоштовний.